Ігри нескорених — проект не про змагання і не про суперництво, а про єднання та перспективи. Ветерани, військовослужбовці, в руках котрих зараз не зброя, а жага до життя. Герої, які отримали важкі поранення, але рухаються вперед шляхом спортивної реабілітації. Патріоти, які відстоюють право української ідентичності та готові представити Україну на всесвітніх змаганнях Invictus Game у Дюссельдорфі. 22-23 квітня. Ігри нескорених. Відбір до національної збірної Invictus Game.